Добрий день! Ви на каналі БУДОКАН ХАРКІВ, каналі про бокс та єдиноборство в Україні та світі. І якщо ви з якихось причин ще не підписані, то просимо вас підписатись на наш канал та поставити колокольчик. Це дасть вам змогу не пропускати нові відео у нас на каналі. Брудні прийоми у боксі. Ми розглянемо топ-10 брудних прийомів, які використовують професійні боксери. Бокс – це гра за правилами, за дотримання правил відповідає рефері. Але для реалізації перемоги боксери здатні використати брудні прийоми. Деякі бійці досягли успіху у застосуванні заборонених дій, а саме: удар в потилицю. Удари в потилицю належать до заборонених. Причина – область потилиці – це вразливе місце. Панч зветься удар кролика. В такий спосіб мисливці умертвляють кроликів. У запалі бою боксери неусвідомлено чи навмисно закидують удари в область потилиці. Деонтей Уайлдер досконало володіє технікою удар кролика. Задля реалізації прийому потрібно перевищувати суперника у розмаху руки. Одна рука тримає, друга б'є. У боксерському бою заборонено тримати суперника однією рукою та бити іншою. Утримання припиняється діями рефері. Однак, якщо здійснити прийом швидко, то можна досягти ефекту зустрічного поїзда. Одна рука тягне суперника назустріч удару іншої. Ефективність прийому залежить від часу проведення. Знаменитий Мохаммед Алі часто використовував подібний трюк. Тиск передпліччям на шию. Класичний прийом високих боксерів. Для його реалізації необхідно перевищувати суперника у зрості або бути з ним однакового зросту. Тиск передпліччям на шию – це ефективна дія. Воно несе кілька позитивних моментів. Суперник втрачає силу, суперник збивається з ритму, спосіб виграти час. Володимир Клічко є майстром цього прийому. Підніжка. Робота ніг у боксі – це важлива складова успіху. Боксерам заборонено використовувати ноги для реалізації технічних дій. Однак у деяких ситуаціях підніжка може бути корисною. Підніжку необхідно робити одночасно з ударами рук. Отже, щоб рефері не бачив початок руху ногами. Якщо все зробити правильно, то суперник втратить рівновагу, а суддя відрахує йому нокдаун.
Наступати на ногу під час удару. Дія схожа на підніжку, але відрізняється в плані технічного виконання. Наступити на ногу під час удару зручніше в бою з опонентом, який працює у протилежній стінці. Шульга з правшою або правша з лівшою. Передні ступні суперників перебувають у боротьбі за позицію. Наступати на ногу заборонено, але якщо зробити це швидко, то можна досягти зупиняючого ефекту. Таким чином, ціль не піде. Цей прийом продемонстрував Хуан Мануель Маркес у четвертому бої з Мені Пак'яо. У момент вирішального удару ліва нога мексиканця заблокувала праву ступню філіппінського боксера. Таким чином, Маркес отримав можливість завдати удару по контрольованій меті. Симуляція травми. Класичний брудний прийом у боксі. Андре Дірел продемонстрував симуляцію у поєдинку з Артуром Абрахом. У 11-му раунді Діллер втратив баланс. Абрахам завдав легкого удару по супернику, що стоїть на коліні. Американець симулював травму та відмовився продовжувати бій. Формально він мав на це право, але після численних повторів стало очевидним: Діллер симулював. Рефері вирішив дискваліфікувати Абрахама. Поштовх, удар. Штовхнути однією рукою, вдарити іншою. Що може бути простішим? Однак у боксі такі трюки заборонені. Цей прийом необхідно робити швидко. Ефективність залежить від першого руху. Вивести суперника з рівноваги. Після поштовху необхідно завдати силового удару, щоб реалізувати прийом поштовх-удар. Необхідно перевершувати суперника щодо фізичної сили. Тайсон Ф'юрі продемонстрував поштовх-удар у сьомому раунді бою із Стівом Каннінгемом. Завдяки маленькій хитрощі циганський король завершив поєдинок на свою користь. Удар головою. Найдавніший зі списку брудних прийомів – боднути головою. Це можливість деморалізувати або травмувати свого суперника. У боксі удари головою заборонені. Все впирається у розрахунок часу та ступінь уваги з боку рефері. Приблизно 50% всіх випадків перелому носа у боксерів виникає внаслідок удару головою. Цей прийом зручно виконувати проти високих боксерів.
Удар перед пліччям – технічно складний, але ефективний прийом. У боксі можна бити суперника виключно ударною частиною кулака. У деяких ситуаціях під час навмисного промаху бійці якби ненароком завдають удару перед пліччям або ліктем. У запалі поєдинку удар перед пліччям виникає як ненавмисна дія. Володимир Клічко майстерно використовував цей прийом. Удар великим пальцем у око. Рідкісний і підступний прийом. Деякі боксери навмисне відстовбурчують великий палець, щоб у потрібний момент завдати удару в область очниці. При необхідній вправі цей прийом може призвести до серйозної травми. Карлос Монзон травмував Хосе Наполеса ударом у око. Кубинець змушений був відмовитися від продовження бою. 10 брудних прийомів у боксі – це основні хитрощі, які використовують бійці для досягнення своїх цілей. Можна по-різному ставитися до боксерів, які практикують брудні прийоми. Однак хитрощі мають місце як невід'ємна частина професійного боксу. Поділіться цим відео з друзями і поставте лайк. Чим більше лайків збере це відео, тим більше людей побачить його. А це допоможе просувати наш рідний контент на просторах Ютубу. Дякуємо за перегляд!